Щодня страшні і болючі звістки надходять в українські родини, а рідна земля стогне від горя, скорботи і втрати своїх найкращих синів. Війна калічить долі і забирає життя, і не лише на полі бою. Бродівська громада застигла в скорботі і віддала останню шану земляку Богдану Ярославовичу Васюті. Пам'ятний шлях оборонця в його рідному місті розпочався біля алеї героїв. Присутні не стримували сліз, прощалися із воїном з безмежною вдячністю в душі і пекучим болем у серці. Громада провела захисника на поминальну молитву у храм Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, де прощання очолив декан Бродівський Василь Шира.
Сьогоднішню хвилину прикро, але знову ж таки, котре доводиться попрощати і подякувати новопреставленого воїна в сьогоднішню ту хвилину Богдана, який дорів Христі міг ще жити, творити, робити все, що не вспів в часі свого земного життя, а планів було дуже багато, але ми бачимо, що він за покликом серця, за приписом військового призначення, тобто за присягою, пішов у лави української армії, щоб віддати свої вміння, свою силу, все те, чого є присуще для хороброго воїна, для хороброї Божої дитини, а саме головне – християнської душі.
Воїн Богдан Васюта народився у Бродах. Після школи здобув фах водія в Олеському професійному ліцеї. У молодому віці залишився без батьків. Ним опікувалися рідні сестри. У мирному житті Богдан працював монтажником-висотником. Він був щирою і доброю людиною, а ще надійним і справжнім другом, який завжди готовий був прийти на допомогу. Саме таким його запам'ятали вдома і таким він залишився для своїх побратимів на фронті. Богдан Ярославович долучився до когорти захисників в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Після успішного проходження базової загальної військової підготовки в навчальному центрі, де отримав не лише нові для себе знання і навички, а й позитивні рекомендації, служив на посаді кулеметника в складі сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя.
Стояв на захисті своєї країни там, де лінія життя і смерті проходить кожного дня. Був одним із відважних і відданих патріотів з високою мотивацією захищати Україну. Як кулеметник він постійно вдосконалював знання своєї справи, діяв у команді, яка під гаслом «Доблестю і зброєю» виконувала бойові місії, аби не дати ворогу оговтатись і допомогти піхотинцям виконати їхню роботу. Богдан Васюта добре орієнтувався на місцевості, що допомагало йому щоразу визначати і займати вигідну позицію для ведення ефективного вогню. Фаховість особового складу бригади неодноразово відзначалася вищим командуванням. Бригада, в якій служив бродівчанин, вела бої на вкрай складному торецькому напрямку. За кожною лінією оборони стоять відважні і мужні, доблесні воїни світла, які пишуть історію майбутньої перемоги потом і кров'ю. Як і всі українські воїни, Богдан Васюта мріяв повернутися з перемогою додому, де на нього чекали сестри, які після смерті батьків були йому і за маму, і за тата. Під час виконання бойового завдання відважний кулеметник отримав тяжке поранення. Лікарі боролися за його життя, але, на жаль, серце воїна зупинилося в лікарні сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йому було лише тридцять шість років. Богдан Васюта – один із тисяч тих, хто тримав для нас небо, із тих, кому ми завдячуємо кожним ранком. З кожною людською втратою щезає цілий світ, але імена і вчинки не зникнуть. Пам'ять буде вічною.